Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. п'ятнадцять громад з усієї України цьогоріч стали переможцями програми «ВідНОВА:UA», спрямовану на відновлення на їхніх територіях молодіжної інфраструктури та підвищення громадської активності молоді. Вінниччина у проєкті представлена Літинською територіальною громадою, що передбачається програма, в чому її важливість та як саме вона втілюється в життя. Про все це і не лише говоримо впродовж ефірного часу. Гостя студії Українського радіо Вінниці Катерина Жук, заступниця директорки комунального закладу Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат», менеджерка з освітнього компоненту в проєкті «ВідНОВА:UA». Пані Катерино, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, пані Наталі.
Я знаю, що історія «ВідНОВА:UA» розпочалась не сьогодні і навіть не вчора, а ще двадцять другого року, і відтоді щороку молодь України шляхом обмінів залучається до її відновлення. Загалом за три роки існування програми в державі відновлено п'ятдесят два молодіжних простори. Тож детальніше для тих, хто, ну, може, сьогодні ще не дуже в темі, що таке «ВідНОВА:UA»?
<laughs> Насправді це досить масштабна програма до залучення молоді, до відновлення молодіжних просторів і загалом всієї України, що впроваджується Міністерством молоді та спорту України, Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки ГО «Місто активних громадян», ПРООН в Україні та за фінансування урядів Данії та Японії.
Мені особливо запам'ятались, ну, можливо, тому що мої колеги висвітлювали, висвітлювали цю тему, це був двадцять третій рік, дуже так потужно висвітлювали. Тоді на Вінниччині вона відбувалась в двох громадах, можливо, це я просто так запам'ятала, що вдвох, можливо, більше. В Тульчині і в Уланові. Якраз також «Квадрат» тоді активно також висвітлював цю тему. І в телерадіоефірах ми про це багато говорили. Але ось перейдемо до реалізації цьогорічної «ВідНОВА:UA» в Літинській територіальній громаді. Наразі це єдина обласна громада, де цього року втілюється цей проєкт, правильно? Чому Літинська?
Так, дійсно, цього року нам пощастило взяти участь одними із п'ятнадцяти територіальних громад України, і саме з Літином. Чому саме Літин? Можу сказати, що нас в першу чергу знайшла молодь, яка там є. Там відсутній молодіжний простір як такий, тому ми хотіли створити для тої натхненої та ідейної молоді якраз таки свій куточок для розвитку та реалізації ідей.
Ну, це круто, простору немає, а активна енергійна молодь є.
Так, звичайно.
Ну, власне, щоб потрапити в програму, це треба було написати грант. Ну, виграти його?
Так, на початку червня ми зі своєю командою, а це керівниця проекту та,
Про квадрат ми говоримо, так? Чи це...
та це ми писали грант від імені громадської організації Асоціація резидентів «Квадрат», тобто ми співпрацюємо, я виступаю як і частина молодіжного центру «Квадрат», так і частина громадської організації безпосередньо. І ми саме від громадської організації мали змогу написати грант на реалізацію молодіжного обміну саме в Літинській територіальній громаді.
Зрозуміло. А що було потрібно? Ну, конкуренція була, напевно, висока. Що було потрібно, щоб, ну, цей грант виграти? Що треба було, ну, за-, забезпечити, які от вимоги?
Дійсно, була певна конкуренція, і ми дуже хотіли і старались, аби наша грантова заявка стала однією з учасників реалізації молодіжних обмінів, тому були певні технічні моменти, треба було розписати будівельний повністю список, який буде направлений на відновлення молодіжного простору, а також додатково я особисто проходила тренінг з універсального дизайну, аби надати потім освітні навички для молоді в напрямку безбар'єрності та універсального дизайну.
Тобто ви знали, про що, про що йдеться, дуже так детально все це вивчили. І що ця програма передбачає, можливо, з яких компонентів вона складається? Тут же ж все-таки йдеться не лише про ремонтно-будівельну складову, і вона наповнена багато чим.
Так, дійсно, програма не фіксується лише на будівничих роботах. Загалом мета програми – це не тільки долучити молодь до волонтерської діяльності та відновлення України, а також познайомити повністю з культурою України та набути певних софт-скілів, до яких, та й і хард-скілів навіть, до яких входять проектний менеджмент, та сама безбар'єрність і універсальний дизайн, комунікація та командна робота в будь-якому випадку. Тобто до програми входило основним блоком було будівничі роботи, освітній компонент та культур, культурний компонент, за який відповідала я, за освітньо-культурний.
Ну, якщо йдеться про культурний компонент не лише взагалі всього України, всієї, а ще й Вінниччини, це було ще більш цікаво. Е, наскільки я знаю, двадцять троє людей, і з'їхались вони, ну це були не лише місцеві, так? Місцеві впродовж програми долучались, напевно, а ось двадцять троє людей були зі всієї України.
Да, було двадцятьма людьми було заповнено попередню форму для участі як учасника в молодіжному обміні, аби вони Був певний обмін, був певний м- відбір.
Відбір був складний потрапити в цю двадцятку?
Так, дякую. Е, до, е, до критеріїв е, було надано тільки те, що віковий обсяг має бути від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Знов я не потрапила би.
Вибачте.
<laughs> Будуть інші програми.
Так, ми вас чекаємо на наступних програмах. А також, в принципі, це мотивація, це натхнення і це ідея відновлювати і знайомитись з іншими територіальними громадами України. До учасників входило люди буквально з усіх куточків України. Це Київ, Чернігів, Полтава, Тернопіль. Було дуже тепло почути, що списків є вимушено, як це, да, вимушено переміщені особи, так як я сама є з Донеччини, і люди ділились своєю культурою також.
Переміщення особи.
В нас був окремий блок, це міжкультурний вечір, де кожен міг розказати про свою громаду також.
Ви розповідали про те, звідки ви і наскільки ви, от ви... Ви давно приїхали на Вінниччину?
Я приїхала в двадцять другому році, в кінці березня, але, на жаль, в мене не було такого ефірного часу, бо я була організатором, і... але мені дуже було приємно слухати це від інших. Там, до прикладу, можу сказати, був хлопчик з Краматорську, який написав під час цих п'яти днів молодіжного обміну вірш і розказав нам про Краматорськ.
Пообіцяйте мені зараз в прямому ефірі, що ви прийдете і розкажете мені, як ви і нашим слухачам і слухачкам от свій досвід, тому що, я думаю, вам є що розказати з Донеччини, двадцять другий рік, березень, я запам'ятаю.
О, щиро дякую. Насправді, дійсно є трошки що розказати.
Літинська селищна рада мала забезпечити вам, ну, приміщення, яке ви відновлювали, ну, молоді люди. От наскільки ви побачили зацікавленість Літина, що вони хочуть, щоб цей простір у них був? Я маю на увазі владу, бо молодь, я зрозуміла, що вона захотіла.
Так, дійсно, ми вдячні селищній раді за те, що вона надала нам в першу чергу приміщення, підготовлене до тих відновлювальних робіт, які ми вкладали в проект. Але так, загалом, ми були такою вибуховою бомбою для Літинської територіальної громади, аби показати та розказати, що молодь – це не майбутнє, це сьогодення, і до нього треба прислухатись.
П'ять днів тривав молодіжний обмін, і от трішки про оцю будівничу складову, що ви робили, скільки це приміщення площею, які роботи?
Це два приміщення. Точно вам не скажу конкретну цифру, яка це саме площа, але це
Скільки людей би туди так гарно зайшло, і щоб їм було комфортно всім тусити молоді?
ну, нас двадцять е, людей, які приїхали в громаду, та ще й двадцять волонтерів, які взяли участь, е, якщо офіційна е, Офіційна цифра – це десять, які мали взяти участь під формою реєстрації, то прийшло набагато більше людей.
Тісно не було?
Було, але це дійсно була злажена робота, яка направлена, я, я вважаю, на гарний результат. І це було підвальне приміщення, укриття в селищній раді, яке створилось і зараз є дійсно осередком для ідей молоді Літина.
Хто контролював ці роботи? Або чи була людина, люди, які допомагали вам ось все це майструвати? Тому що, що ви робили?
Так, окрім нашої команди як освітньо-культурного, комунікаційного компоненту та керівниці проєкту, був також менеджер з будівничого компоненту, який направляв і давав поради щодо того, як все робити.
Угу.
Щоранку в нас проходили ем, всі теорії щодо е, безпеки життєдіяльності, щоб ніхто, не дай Боже, не створив ніяких критичних ситуацій під час будівництва. Всі ми розуміємо, це будівництво і можуть бути деякі нюанси та проблеми, але все прийшло максимально прекрасно в злагодженій роботі, наскільки це ймовірно було. Ми фіксували гіпсокартон на стіни.
Тобто цеглу ви не клали?
Ні, цеглу <laughs> ми не клали, так, зате дякую селищній раді, яка надала нам вже підготовлене умовно приміщення. А також ми встановлювали стелю Армстронг, і фінальним, так би мовити, родзинкою нашого обміну став розпис стіни з логотипом майбутнього молодіжного простору.
Тобто на сьогодні простір ще не запущено, зараз він, ну, наповнюється, так, всіма тим, чим його можна наповнити.
Так, ми з проєктом надали всі додаткові матеріали, це меблі також, стільчики, пуфи, для того, щоб обжити, так би мовити, молодіжний простір, повністю присутнє освітлення, стіни побілені нами, пофарбовані білою фарбою, є логотип, є повністю все облаштування, але сам молодіжний простір є в процесі, є в процесі відкриття, так як буквально недавно було створено громадську організацію, яка з молоді Літина, яка буде надалі тим підпорядковуватись.
Угу. Угу. Ну, якщо вони хотіли такий простір, вони його мають. І далі вже від них залежить, наскільки він буде потужною рушійною силою. Ось чи побачили ви на тих тренінгах, лекціях, та ви займалися освітнім компонентом, Наскільки стала згуртованішою молодь літинська і наскільки їм це все зайшло, ось цей проєкт?
Саме для літинської молоді мені здалось, принаймні з зовнішнього погляду, що для них це було як новий подих, як щось нове, активне. Потім ми збирали фідбеки про те, що чому ви так на, на малу кількість часу приїхали. Дійсно, всі стали згуртованіші. Мені приємно бачити, наскільки місцева молодь та молодь з усієї України згуртувалась та створювала дійсно новий простір, який об'єднав їх, як ніби це їх рідний дім. Дійсно, кожен поїхав, якщо це не місцеві, вони поїхали з думкою про те, що вони вклали щось для того, аби в Літині розвивалась молодіжна політика і реалізація молодіжних ідей.
Тобто ви у підсумку ось цю команду ви побачили. Ті, хто приїхав, ті, хто був на місці, об'єднали, згуртувались і зробили гарну справу.
Звичайно, окрім того, що я відповідала безумовно за освітній компонент, де ми також проговорювали, починаючи від того самого універсального дизайну і закінчуючи командотворенням чи якимись вправами та інтерактивами, які згуртовують саме команду, безпосередньо їх навчила командотворенню саме будівничі роботи, бо вони всі згуртувалися та йшли до однієї мети.
Чи побачили ви, це вже так наостанок, не так, чи було можливо від когось із молодих людей питання, яке найбільш вас вразило, або, не знаю, якась історія, от на що ви звернули увагу, можливо?
Насправді, я як освітньо-культурний компонент, як менеджерка, недостатньо, наприклад, часу пробувала з ними на будівничих роботах, як би мені то не хотілося, але протягом всього обміну, побачачи, бачачи ці очі, за, дійсно, да, горіли очі, і в кінці, коли ми проводили рефлексію, люди казали дійсно важливі речі, що це не має зупинитись, що молодь – це дійсно рушійна сила нашого сьогодення вже, а також, що просто треба не зупинятись на досягнутому і пам'ятати, що саме ми маємо змінити наше майбутнє і можемо робити це з сьогодення, а також, що обов'язково ми з відновою приїдемо на деокуповані території.
Горіли, горіли. Обов'язково. Лише успіхів і вперед. Дякую.
Щиро дякую.
Отже, молодь робить свій вибір і свій внесок у відбудову України, на мою думку, робить це непогано. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про реалізацію у Літинській територіальній громади програми «ВідНОВА:UA». Гостею студії Українського радіо Вінниці була Катерина Жук, заступниця директора комунального закладу Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат», менеджерка з освітнього компоненту в проєкті «ВідНОВА:UA». Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.